Овідіополь був створений набагато раніше, ніж свідчать офіційні дані історичних джерел, ті, що там енциклопедія публікує, Вікіпедія і так далі. Що був створений указом імператриці Катерини II 1793 року. Ні. Поселення було набагато раніше. Майже всю територію лівого берега Дністра населяли грецькі колоністи. Це доводить Ніконій сусідній в Роксоланах.
Коли російська пропаганда говорить про нібито штучне створення України радянським вождем, краща протидія цим наративам – це правда історії, відсилка до достовірних джерел. Краєзнавчо-історичний музей в Овідіополі зберігає артефакти різних епох і поколінь. Справжні свідчення того, що на берегах Дністровського лиману українство з'явилося задовго до Леніна. Посуд скіфів і грецькі амфори, козацькі шаблі й пістолі, елементи одягу, старовинні книги – усі ці експонати дотепер по крупинкам збирають краєзнавці.
Єдина проблема музею: в нього немає сховища. А сховище потрібно, тому що майже кожного року ми отримуємо якісь колекції від археологів. Зараз, звичайно, під час війни ніякі розкопки не ведуться, але остання колекція з розкопок у нас відноситься до 2021 року. І це дуже велика гордість музею, тому що розкопки проводилися на території Овідіополя, на території Козачого поля. Всі знають місцеві, де це місце. Це на північний захід, туди в бік Калаглії, якщо їхати. Культурний шар складає близько 60 сантиметрів. Уявіть собі, що це на глибині 60 сантиметрів можна знайти що завгодно.
Античне місто Ніконій існувало на кручах Дністровського лиману у межах сучасного села Роксолани ще у VI сторіччі до нашої ери. Тут досі знаходять давньогрецькі монети й бронзові фігурки. Археологи впевнені, попереду ще чимало відкриттів, навіть сенсаційних.
Найбільше на території Овідіополя знаходять рештки амфор. Ви навіть можете копатися в городі і знаходити оці шматочки кераміки. Я весь час дітям говорю: якщо ви знайшли шматочок кераміки, придивіться, якщо вона не глазурована, якщо вона отака глина, просто шершава, значить, це з древньої амфори. Чорноглиняна, чорнолаковий посуд, вірніше. Це взагалі дуже тонка робота з керамічними виробами. І тут такі не вироблялися, вони привозилися з Греції. Тут жили вихідці з Греції, з Мілету. Мілет – це нинішня область Греції, але ви ж знаєте, що грецька держава тоді була поширена на весь там В Середземному морі. І там вироблялася така кераміка, сюди її привозили, ну, для багатих, скажімо так, людей.
У музеї зображена карта часів Російської імперії. Зверніть увагу, вона навіть називається «Карта новоприобретенної області», яку імператриця Катерина відвоювала в Османської імперії. Звісно ж, ціною десятків і сотень тисяч життів, хоча росіянам не звикати. Проте багато років чомусь вважалося, що тут жили турки. Але були тут і християни, так звана ханська Україна, багато молдаван, українців, старообрядців. І коли згадували старі часи Аджидере, всі казали, що найкраще вино було тут, тобто під татарською, турецькою владою, з якою, як відомо, воювало й українське козацтво, але багато чого й переймало у побуті та культурі.
Після підписання Яського миру в 1791 році, коли закінчились російсько-турецькі війни, цей бік Дністра був звільнений від турків повністю. Так, вони знаходились на тому боці Дністра, і потрібно було будувати якісь укріплення, щоб протистояти. Тоді Суворов був головнокомандуючим, було визначено місця для побудови фортець. Хаджибей, Одеса, тоді ще не Одеса, а просто Хаджибей. Аджидер, Овідіополь, воно так і носило довго назву Аджидер від турецької назви. Турки тут жили, і це їхня назва. Бендери, Тирасполь. Тобто все побережжя Дністра повинно було мати на лівому боці свої форпости для охорони кордону, скажімо, з турками. Ну, а вже, звичайно, коли почали будувати цю фортецю, почали будувати містечко, планувати і розбудовувати. Там, де знаходиться зараз причал і де швартується катер, який нас сполучає з Білгород-Дністровським, там підходили кораблі, там були побудовані соляні склади, тобто сіль возили з того боку, так як возили, так і возили з Буджаку сіль. Тут складали в склади, а потім вже забирали на Одесу, торгували і так далі. Тут стояли карантини солдатські, була навіть таможня. Так що тут життя, скажімо так, ну не геть кипіло, але якийсь рух був. І, звичайно, завдяки торгівлі, завдяки оцим зв'язкам розбудовувалося місто, була побудована церква, Свято-Миколаївський собор. Поруч була синагога, про яку, звичайно, мало хто пам'ятає, тому що це було 18 століття. І, ну, залишились тільки ті плани, які малювали тодішні градоначальники, скажімо так.
Та головне питання, скільки ж насправді років Овідіополю, досі не розкрите.
Якщо враховувати, що Ніконій був створений десь в 645-650 роках до нашої ери, заселення було, колонізація, то, можливо, десь приблизно так і. Тобто до 2000 років доходить. Звичайно, давньоримський поет Овідій, на жаль, нічого спільного з Овідіополем не мав. Це вже доведено. Так, він був в засланні на Чорному морі, на берегах Чорного моря, але це заслання проходило в місті Томи на території Румунії, теж побережжя Чорного моря. Ну, а у нас, коли копали фундамент під фортецю, знайшли древню могилу. Ну, коли вже розкопали і роздивилися, так вона виглядала, це, скажімо так, схематичний малюнок. Ну, ці предмети були знайдені в могилі, а під самим склепом знаходився скелет чоловічої статі. І там же в склепі була статуетка, теракотова статуетка жінки, красивої молодої жінки. Ну, чомусь вирішили, що ця жінка – це Юлія, племінниця імператора Августа, який зіслав Овідія. Ну, а могила належить Овідію. Швиденько, ну, скільки з півроку, може, скакали до Петербурга, доповіли. Так як тоді була мода на все давньоримське, давньогрецьке, Катерина підписала указ про змінити назву Аджитер на місто Овідіополь, на назву Овідіополь, тобто місто Овідія. Ну, у нас таких міст багато. Я коли дітей прошу назвати міста в Україні з закінченням поль, тобто грецькі, засновані греками, вони, не вагаючись, відповідають: Маріуполь, Крижопіль, Сімферополь.
Залишки старої фортеці, де знаходять посуд з розкопок древнього міста Ніконій, можна зараз побачити з висоти пташиного лету. Це прамісто можна вважати попередником Овідіополя.
Орієнтир – старий хлібзавод. Там розміщувалась оця фортеця. На жаль, вона будувалася з земляних щити такі і забивали дереном і землею. Не кам'яна. Якби кам'яна, можливо, вона б збереглася, ми б зараз туди возили туристів. Видно, вали залишилися, навіть як коли туди виїхати, підійти близько до кручі, подивитися вниз на берег лимана, то видно оці зірчасті вали. Оці зірчасті вали, тоді така була мода, будували зірчасті фортеці, і наша теж була такою ж. А до центру від фортеці, місце, де була фортеця, до центру, до річки Скуртянки навіть намагалися провести водопровід. З керамічних таких жолобів будували водопровід. І казали, ну не казали, а писали от в спогадах, що водичка оця, вона ж там джерельце, да, вона у нас називається те місце, що водичка навіть самотоком могла доходити. Але, на жаль, не збереглося нічого, водопровід не зберігся. Але, скажімо так, фортеця дала поштовх будівництву міста і, починаючи від пристані, місто будувалося.
Окрема світлиця музею присвячена українському побуту та культурі. Усі ці експонати, знаряддя праці, посуд, одяг зібрали місцеві, а користувались ними предки українців, за землю яких і досі триває віковічна війна. Тому так важливо берегти цей спадок, так як це роблять в Овідіополі. Вивчають, досліджують, водять дітей на екскурсії.